Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вирішила спекти морквяний пиріг на пару. Він у мене вийшов ароматний, запах ванілі, кориці та шоколаду, какао дуже гарно поєднується. Також він вийшов досить такий повітряний. Звичайно ж, часточки моркви видно, але ж ми його і робили, щоб він був морквяний. Приготувала моркву десь 100-150 грам. Це залежно від того, який насичений пиріг ви хочете. Повністю її зварила і натерла на міленьку тертушку. 3 яйця, додаємо дрібку солі і трішки їх збиваємо. 120 г цукру, це 4 столові ложки. Таку ж саму кількість кефіру. Перемішуємо, поки цукор розтане повністю. Столову ложку оцета та 3 столові ложки олії. Четвертою ложкою олії змастимо пергамент. Знову перемішуємо. Додаємо моркву, ванільний цукор, трішки кориці, столову ложку какао. Якщо любите більш шоколадний насичений смак, додаєте 2-3 ложки какао, але замінюєте його на муку. 5 столових ложок муки, пів чайної ложки соди або розпушувача для тіста. Замішуємо тісто. Так швиденько, якщо якраз немає світла, то можна вилочкою спокійно замісити. Застеляємо пергаментом, а у мене залишився маленький кусочок від плівки для запікання м'яса. Мені його нікуди не вийде використати, тому я його використаю сюди. На дно виливаємо ложечку олії, викладаємо тісто. Трішки вирівняти тісто, щоб рівномірно було і посередині, і з боків. Цей пиріг я вирішила спекти на паровій бані, тому що в нас часто виключають світло, і я вирішила провірити рецепти, які в мене були на пару. Ставимо на товсту сковородку. Ви можете взяти будь-яку таку широку гарну миску. Я налила десь на 2 см води. Включаємо середній газ. Коли водичка закипить, я прикручу на мінімум. І оскільки в мене деко для випікання вище, ніж сковорідка, я накрию такою мискою або кришкою, щоб там був об'єм і зверху над пирогом, для того, щоб і зверху, і знизу гуляла пара, гуляло повітря, і пиріг рівномірно пропікався з усіх сторін. Готуємо пиріг на середньому вогні приблизно 20 хвилин, але його потрібно перевіряти. Даємо трішки відпочити, витягнути і будемо виймати.
Зверху ви можете зробити будь-який крем, який хочеться, а я не хочу довго думати, щось вигадувати, то буду змащувати пиріг вареною згущенкою. Або просто натерти на тертушку шоколад. В ньому видно частинки моркви, але якщо діткам не казати, що тут є морква, вони навіть і не зрозуміють, що це мама поклала в торт.